У Каліфорнії вперше зафіксували ховрахів-мисливців. Чому ми даємо хабарі? Вчені дослідили українські реалії. Та як жили і помирали трипільці Черкащини. Дванадцятий випуск нашого дайджеста містить аж два дослідження про Україну. Але спочатку про веганські інновації. Ви любите пиво? Ми вже розповідали про те, як вчені навчилися імітувати аромати пива і вина. Але чи знали ви, що звичайні залишки від пивоваріння, які зазвичай утилізуються, можуть стати основою для створення ефективних веганських пробіотиків? Сьогодні попит на пробіотики зростає, адже все більше людей розуміє їхній позитивний вплив на здоров'я. Проте бактерії у складі пробіотиків чутливі до умов зберігання та процесів обробки, що знижує їх життєздатність. Отже, чому саме пшениця? Її залишок – це багате джерело клітковини, яке досі майже не використовувалося в пробіотичних продуктах. Дослідники вирішили перевірити його потенціал як середовище для збереження лактобактерій плантарум. Але як захистити чутливі до умов зберігання бактерії? Відповідь – мікроінкапсуляція та спеціальні захисні агенти. Експерименти показали, що додавання десяти відсотків індигестибельного декстрину до пшеничного залишку суттєво підвищило виживаність бактерій до майже дев'яноста п'яти відсотків. Готовий порошок мав низьку вологість, стабільну структуру та гарну сипучість, а також зберігав активність бактерій протягом сорока п'яти днів із виживаністю майже в вісімдесят дев'ять відсотків. Що думаєте про майбутнє таких веганських пробіотиків? З відкриттям запрошуємо ознайомитись в журналі Science of Food and Agriculture. Що ви зазвичай уявляєте, коли думаєте про ховрахів? Що це миленькі пухнасті тваринки, щоки яких набиті зерном та насінням. Однак нове дослідження розкрило зовсім іншу хижацьку сторону цих милих створінь. Виявляється, ховрахи можуть впольовувати та їсти мишей полівок. Таку поведінку вперше зафіксували науковці з університету Вісконсин-Оклер та університету Каліфорнії в Девісі. З сімдесяти чотирьох спостережень за взаємодією ховрахів і полівок у Національному парку Каліфорнії в сорока двох відсотках випадків ховрахи активно полювали на гризунів.
Дослідники помітили, що така поведінка з'являлася влітку, а саме в липні, коли кількість полівок стрімко зростала. Вчені вважають, що така поведінка – приклад гнучкості, яка дозволяє тваринам адаптуватися до змін у середовищі, зокрема через вплив людини. Як зазначила співавторка дослідження Соня Вайлд, подібно до єнотів чи койотів, ховрахи здатні швидко змінювати стратегії харчування залежно від умов. Оце так несподіванка. У дослідників багато запитань, чи поширена така поведінка серед інших популяцій ховрахів, чи передається вона молоді від батьків, і як це впливає на екосистему. Про ховрахів-хижаків можете почитати на сайті Каліфорнійського університету в Девісі. Арктика – величезний крижаний сейф, у вічній мерзлоті якого тисячоліттями зберігалося півтора трильйони тонн вуглецю. Це більше, ніж усі ліси світу. Але зараз цей сейф перетворюється на скриньку Пандори. Він починає відкриватися і випускати цю небезпеку. Згідно з дослідженнями Національного управління океанічних і атмосферних досліджень, замерзлий ґрунт в Арктиці починає стрімко танути через підвищення температур і часті пожежі. В свою чергу, це танення активує мікроби в ґрунті, які споживають стародавній вуглець і перетворюють його на метан і С О два – потужні парникові гази, що розігрівають нашу планету. Отже, Арктика, яка тривалий час була сховищем вуглецю, стає його джерелом. А викиди від полярних пожеж додають двісті сім мільйонів тонн вуглецю щороку, пришвидшуючи цим танення ще більше. Паралельно руйнуються льодовики Гренландії. Щороку вони втрачають до сімдесяти семи мільярдів тонн льоду, що підвищує рівень океану. І на перший погляд може здатися, що п'ятнадцять сотих міліметра – це дрібниці, але це вже призводить до затоплення узбереж, руйнування доріг і забруднення води. А як щодо тварин? Тюлені поки адаптуються до теплих вод, а от популяція карибу або північних оленей скоротилась на шістдесят п'ять відсотків через ожеледь взимку і навалу комарів улітку. Звичайно, це дзеркало змін клімату. Цей сейф відкривається, та чи зможемо ми його закрити? З тривожним прогнозом можете ознайомитись в арктичному звіті на сайті Національного управління океанічних і атмосферних досліджень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році світ побачив перше фото чорної діри в центрі галактики М вісімдесят сім у сузір'ї Діви за допомогою телескопа Event Horizon. Це вже саме по собі було проривом. Але нещодавно дослідники зафіксували нове загадкове явище – потужний спалах гамма-променів поблизу тієї ж чорної діри. Його інтенсивність вразила вчених. Енергія фотонів досягала кількох тераелектронвольт, у десятки мільйонів разів більше за розмір горизонту подій цієї чорної діри. Цей спалах тривав близько трьох днів і походив з області, розмір якої менший за три світлові дні. Це майже двадцять чотири мільярди кілометрів.
Як же чорна діра створює такі явища? Частинки у диску матерії навколо неї прискорюються через втрату гравітаційної енергії, а потужні магнітні поля спрямовують їх у космос у вигляді струменів, так званих джетів. Але цей процес нестабільний, що і викликає такі спалахи. Як зазначив дослідник Вейдонг Джин, ці результати допомагають вирішити одну з найбільших загадок – походження космічних променів, які ми фіксуємо на Землі. Про спалах можна почитати в журналі астрономії та астрофізики. Уявіть матеріал, який можна адаптувати до ваших потреб. М'який і гнучкий або жорсткий і міцний, там, де це потрібно. Завдяки інженерам Прінстонського університету це вже не фантастика. Вони створили революційний програмований пластик, який можна надрукувати на звичайному три де принтері. Основою цього матеріалу є термопластичні еластомери, полімери, які можна зустріти в чохлах для телефонів або звичайних гумках. Інженери використали унікальну структуру цього полімеру – еластичну матрицю, посилену наноструктурами, що дозволяють точно налаштувати його властивості. Програмований пластик має чимало переваг. Він дешевий, коштує менше одного цента за грам, придатний для переробки, довговічний і навіть здатний до самовідновлення. У процесі друку використовується спеціальна техніка – контрольована недостатня екструзія, яка дозволяє створювати різні зони жорсткості. А додаткове відпалювання ще більше підсилює його міцність і дозволяє повторно використовувати матеріал. Ця технологія має величезний потенціал. Уявіть браслет, що відстежує ваше здоров'я, або імплантат, який ідеально адаптується до вашого тіла. А що б ви створили з цього матеріалу? Для натхнення запрошуємо на сайт журналу Advanced Functional Materials. Ви знали, що наші клітини мають власних прихованих супергероїв, які активуються як Супермен, коли нам це необхідно? Як саме вони допомагають нам боротися з вірусами, розкрило нещодавнє відкриття вчених із Центру досліджень вірусів Університету Глазго та Інституту Розалін Франклін. Зазвичай команда білків і Р Н К, відома як ю два ес ен ар ен пі, працює в ядрі клітини, допомагаючи створювати нові білки. Але щойно клітина інфікується вірусом, цей молекулярний загін змінює свою роль. Вони залишають ядро та прямують до цитоплазми, місця, де вірус намагається розмножитись. Там ю два ес ен ар ен пі перетворюється на справжні дорожні блоки. Білки прикріплюються до вірусного Р Н К, блокуючи його реплікацію. Це затримує поширення інфекції, даючи клітині час активувати інші захисні механізми, наприклад, вироблення інтерферону. Дослідження показало, що ю два ес ен ар ен пі діє однаково ефективно проти різних вірусів, зокрема вірусу сіндбіс та вірусу коксакі бе три. На думку вчених, цей механізм можна використовувати для створення нових терапевтичних підходів у боротьбі з вірусами.
Цікаво, що це дослідження збіглося із врученням Нобелівської премії дві тисячі двадцять четвертого року за відкриття мікро-РНК, про що ми розповідали в одному з наших минулих випусків. Про дослідження можна почитати в журналі Molecular Cell. І про дуже наболілу тему – хабарництво та ще й в Україні. Уявіть, що ви поспішаєте отримати водійські права чи записатися до лікаря. І перед вами вибір – чекати в черзі чи заплатити хабар, щоб пришвидшити процес. Що впливатиме на ваше рішення? Дослідники з університету МcГілла виявили, що корупція – це не про чесність чи зіпсованість людей. Насправді, більшість приймає рішення залежно від обставин. Щоб краще зрозуміти цей процес, у дві тисячі двадцятому році команда опитала понад три тисячі українців. Наша країна в той час проводила масштабні антикорупційні реформи, які частково були успішними. За даними Transparency International, частка людей, які платили хабарі, знизилася з тридцяти восьми відсотків у дві тисячі шістнадцятому році до двадцяти шести у дві тисячі двадцятому. Однак проблеми все одно лишилися. Респондентам задавали питання про хабарі в двох ситуаціях – отримання водійських прав і швидший запис до лікаря. Дані показали, що більш ніж половина тих, хто отримував медичну допомогу чи водійські права в останній рік, заплатили хабар. З іншого боку, опитування показало, що люди рідше платили хабарі, якщо існував досить високий ризик викриття, послугу можна було отримати без бюрократії, та були альтернативні варіанти, наприклад, приватні клініки чи інші постачальники. Отже, на думку дослідників, ефективна боротьба починається з маленьких кроків. Наприклад, варто спрощувати процеси у певній сфері, мінімізуючи потребу у відкатах. Поділіться в коментарях, що думаєте про це. З дослідженням можете ознайомитись в журналі порівняльних політичних досліджень. п'ятдесят тисяч років тому наші предки вперше зустрілися з неандертальцями, і ця зустріч змінила генетичну історію людства. Генетичний обмін між двома видами тривав близько семи тисяч років, до моменту, коли неандертальці почали зникати. Нове дослідження, опубліковане в Science, визначило, що цей процес почався приблизно п'ятдесят з половиною тисяч років тому і завершився сорок три з половиною тисячі років тому. Сьогодні в геномах людей за межами Африки міститься від одного до двох відсотків Д Н К неандертальців. Деякі гени, отримані внаслідок цього змішання, насправді сприяли виживанню, наприклад, ті, що відповідають за імунітет, пігментацію шкіри та обмін речовин. Один з таких генів навіть захищає від коронавірусів. Команда науковців з Каліфорнійського університету в Берклі та Інституту Макса Планка у Лейпцигу досліджувала п'ятдесят вісім давніх геномів Homo sapiens та двісті сімдесят п'ять сучасних. Вперше було створено детальний каталог неандертальської спадщини. Вчені також виявили, що Східна Азія має на двадцять відсотків більше неандертальських генів, ніж Європа, ймовірно, через триваліше змішування.
З дослідженням можете ознайомитись на сайтах журналів Science та Nature. А тепер до історичних відкриттів про наше українське минуле. Уявіть собі поселення, яке існувало шість тисяч років тому на території сучасної України. Люди кукутень трипільської культури будували великі міста, вирощували зерно і, можливо, першими в історії використовували худобу для удобрення полів. Але що ми знаємо про їхнє життя, смерть і побут? Археологи з німецького університету Кіля дослідили один з таких об'єктів поблизу села Косенівка, що на Черкащині. У зруйнованому будинку археологи виявили п'ятдесят фрагментів кісток, що належали щонайменше семи людям. Серед них були діти, чоловіки та жінка. Чотири скелети були сильно обгорілі, і вчені припустили, що мешканці загинули в пожежі. Мікроскопічний аналіз підтвердив, що обвуглення сталося невдовзі після смерті. Деякі мешканці могли задихнутися чадним газом, навіть якщо намагалися втекти. Двоє людей мали незагойні черепні травми, що може свідчити про насильство. Інша особа померла через сто років після пожежі, але причина її смерті залишається невідомою. Аналіз кісток і зубів показав, що трипільці їли переважно рослинну їжу. Зернові культури і волокна становили до дев'яноста відсотків їхнього раціону. М'ясо ж було рідкістю. Ці дані підтверджують гіпотезу, що худоба використовувалася для удобрення полів і молочного виробництва, а не для їжі. Попри труднощі у вивченні трипільських суспільств, випадок Косенівки показує, наскільки багато можуть нам розповісти навіть дрібні кісткові фрагменти. Про наше трипільське минуле можете почитати на сайті Публічної наукової бібліотеки. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати найцікавіше зі світу науки. Бережіть себе і до зустрічі за тиждень!